Доброго ранку, друже! Сьогодні заняття з математики. Тема розв'язання задач, величина предметів. Перше завдання – ласуни. Розумна сова приготувала гостям частування. Скільки буде гостей? Як ти здогадався? Чи зможеш скласти задачу про солодощі, які приготувала сова? Давай пригадаємо, що таке задача та з яких частин вона складається. Сова приготувала два тістечка та ще дві ватрушки. Як це називається в задачі? Так, умова задачі. Скільки солодощів приготувала сова? А як це називається? Вірно, питання. Воно завжди починається зі слова «скільки». Далі йде рішення у вигляді прикладу. Скільки тістечок? Два. А скільки ватрушок? Так, теж два. Яку дію необхідно виконати? Вірно, додавання. Як її записати за допомогою цифр та знаків? Два додати два. Вірно. Про що ми дізнаємось? Так, скільки всього смаколиків? Яка відповідь у задачі? Так, всього чотири смаколики. Відповідь задачі. Сова приготувала чотири смаколики для гостей. А тепер давай спробуємо скласти задачу на віднімання. До сови завітали білочки. Вони взяли два тістечка. Яке зараз буде питання? Скільки смаколиків залишилось у сови? Яку дію виконаємо? Так, дію віднімання.
Як записати в задачі цифрами та знаками цю дію? чотири відняти два дорівнює два. Молодець. Яку дію виконали? Так, віднімання. У сови залишилося два смаколики. Молодець, справився з завданням. Завдання номер два. Транспорт. Назви одним словом групу предметів. Так, машини, транспорт. На які дві частини можна розділити предмети? Так, на легкові та вантажні. Складемо задачу за цією картинкою. У гаражі стояло дві вантажівки та дві легкові автомобілі. Скільки машин стояло в гаражі? Два додаємо два дорівнює чотири. Молодець. Молодець. А зараз спробуй самостійно так само скласти задачу на віднімання та запиши цифрами та знаками рішення. Молодець. Вправа номер три. Важке, легке. Давай з тобою розглянемо кулі. Металева, пластмасова. Як можна визначити, яка легка, а яка важка? Можна помістити в тазик з водою. Тоді ми помітимо, що легка куля залишиться на поверхні, а важка потоне. Поглянь, будь ласка, уважно, що легше – листочок чи колода? Так, листочок легше за колоду.
А що важче? Самокат чи автомобіль? Автомобіль важчий за самокат. А що легше? Перо чи качечка? Звісно, перо легше за качку. А що важче? Сумка або валіза? Валіза важче за сумку. Що легше? Пустий кошик або повний кошик? Так, пустий кошик легше за повний. Вправа скажи навпаки. Назви протилежне за значенням до зображення. Наприклад, сумно, весело, холодно, так, тепло, добрий, злий. Молодець! Ми виконали з тобою усі завдання. Дякую за твою увагу. До нових зустрічей, любий друже. Бувай!